До вашої уваги висловлювання відомих християн. п'ятнадцять цитат про Бога. Світові потрібно тільки краще в тобі. Богу потрібен ти весь. Макс Лукадо. У житті бувають різні періоди. Настрій людини змінюється. Змінюється і сама людина. Кожен, хто молиться, повинен знайти свій ритм і свій спосіб подарувати любов і увагу тому, хто створив нас, хто тримає нас у своїх руках. Філіп Янсі. Недалеко від нас всемогутність Твоя, навіть якщо ми далеко від Тебе. Аврелій Августин. Коли потяг заїжджає в тунель і стає темно, ви не викидаєте квитка і не вистрибуєте з вагона, а сидите і довіряєте машиністу. Корі тен Бум. Багато людей дивляться на Бога як на слугу, який повинен зробити за них всю брудну роботу. Франсуа Пакер. Якби Бог дозволив нам переконатися в його існуванні, то це був би не Бог, а ідол. Дітріх Бонхеффер. Богу зовсім не потрібні наші роздуми, йому потрібна наша любов. Філіп Янсі. Неможливо правильно любити людину, поки не любиш Бога. Клайв Льюіс. Якщо ти готовий іти на глибину, Бог готовий підняти тебе на вершину. Макс Лукадо. У Бога три особи, як у куба шість квадратів, хоча він одне тіло. Нам не зрозуміти такої структури, як не уявити куб плоским. Клайв Льюіс. Ніщо нас не упокорює більше, ніж думка про Бога. Джеймс Пакер. Він моя праведність, я його гріх. Мартін Лютер. Справжня віра – це усвідомлення того, ким є Бог. Рік Джойнер. Я вірю в Бога, як вірю в сонце. Вірю не тому, що бачу Його, а тому, що в Його світлі бачу все інше. Клайв Льюіс. Якщо ви запитаєте мене, що є першим принципом християнської релігії, я відповім: першим, другим і третім принципом є смирення. Аврелій Августин. Дякую за перегляд. Заходьте у рубрику «Плейлисти» або «Списки відтворення» і обирайте більше цікавих матеріалів. Всього найкращого, до зустрічі!